Доброго дня! Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу номер один – вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин. Лабораторна робота номер один. Вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин. Мета – вивчити особливості будови клітини прокаріотів і еукаріотів, навчитися розпізнавати на схемах, установити риси їхньої подібності й основні відмінності. Обладнання і матеріали – мікроскопи, фотографії клітин, бактерій, тварин, рослин, грибів. Хід роботи. Пригадайте правила роботи з мікроскопом. Переведіть мікроскоп у робоче положення. Розгляньте постійний мікропрепарат прокаріотичної клітини під малим і великим збільшенням мікроскопа. три. Розгляньте постійний мікропрепарат еукаріотичної клітини. Визначте на мікропрепараті органели та компоненти еукаріотичної клітини, які видно у світловий мікроскоп. Результати занесіть у таблицю. Натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. А далі ми розглянемо клітини прокаріотів та еукаріотів. Прокаріоти – це доядерні клітини. Прокаріоти – це бактерії, які ми можемо дослідити тільки за допомогою чашечки Петрі, якщо ми їх нанесемо на поверхню з поживним середовищем. Одною з найвідоміших клітинних бактерій є Escherichia coli, кишкова паличка, яка складається з клітинної стінки, ядерної речовини, ворсинок, джгутиків та цитоплазми. Розглянемо Escherichia coli під різним збільшенням. А зараз замалюйте і підпишіть клітину прокаріотів. Наступну клітину, яку ми розглянемо, це клітина рослини.
Клітина рослини складається з ядра, апарату Гольджі, мітохондрії, ендоплазматичної сітки, хлоропластів, вакуолі, лізосоми, рибосом, оболонки та мембрани. Розгляньте, як виглядають клітини цибулі під мікроскопом. А так виглядають клітини фіолетової цибулі під мікроскопом. Це нагадує цукерку. А тепер замалюйте і підпишіть клітину рослини. Тваринна клітина. Тваринна клітина складається один ядерце, два ядро, три ендоплазматична сітка, чотири цитоплазма, п'ять клітинна мембрана, шість мітохондрія, сім клітинний центр, вісім рибосоми, дев'ять лізосоми. Розгляньте, як виглядають тваринні клітини під мікроскопом. Замалюйте і підпишіть клітину тварин. А тепер ми розглянемо клітину гриба. А так виглядають спори грибів під мікроскопом. Клітина гриба складається з ядра, вакуолі, клітинної оболонки, мембранних пухирців, мембрани, цитоплазми, рибосом та мітохондрій. Інша клітина гриба також складається з клітинної оболонки, вакуолі, рибосоми, ростових пухирців, мітохондрій, ядра та клітинної мембрани. Давайте замалюємо і підпишемо клітину гриба.
У висновках дайте відповідь на такі запитання. Перше. Про що свідчить подібність будови клітин різних царств живої природи? І друге. Чим можна пояснити простішу будову клітин прокаріотів порівняно з еукаріотами? Бажаю успіхів! Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. До побачення!